Доброго дня, шановні радіослухачі. Ми сьогодні поговоримо на таку тему, як проходження В Л К та оформлення відсрочки. Як це правильно зробити з правової точки зору. Гостя нашої програми сьогодні – це адвокат Аліна Вдовцова. Доброго дня, пані Аліна.
Доброго дня, пані Ірино.
Проходження В Л К і оформлення відсрочки – з цими питаннями якраз найчастіше сьогодні до адвокатів звертаються люди. Тому ми, власне, вирішили детально поговорити про ці питання і поговорити на, на цю тему. Військова лікарська комісія, В Л К. Чи можна е, оскаржити її рішення, якщо людина не згодна, скажімо, з рішенням е, комісії?
Дякую за запитання. Дійсно, військова лікарська комісія – це одна із найболючіших і найактуальніших тем на сьогодні, адже це є одним із основних етапів мобілізації. Законом України про військовий обов'язок та військову службу передбачено, що е, проходження медичного огляду військово-лікарської комісії є обов'язковим для громадян України, які приписуються до призовних дільниць, які направляються для проходження військового навчання, які відправляються для проходження військової служби. Тому під час мобілізації громадяни України в обов'язковому порядку проходять військово-лікарську комісію при так званих територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки, або, як ми скорочено говоримо, Т Ц К та С П. За наслідками проходження такої комісії виноситься постанова про визначення придатності до військової служби. Тобто це може бути один із різновидів постанов про придатність до військової служби, про обмежену придатність, про тимчасову непридатність до військової служби або про непридатність до військової служби із виключенням із військового обліку. І непоодинокі випадки трапляються, коли особа з тих чи інших причин не згодна із прийнятим рішенням, тому є можливість оскаржити таке рішення в установленому законом порядку. Це передбачено, зокрема, положенням про військово-лікарську експертизу у Збройних силах України.
Тобто, власне, можна оскаржити. Далі механізм, скажімо, куди звертатися людині, яка не згодна з рішенням військово-лікарської комісії, її кроки, скажімо, механізм її кроків, як їй бути.
Якщо ми говоримо в контексті мобілізації, <clears throat> то постанову військово-лікарської комісії можна територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, це я говорю про міські, районні територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, можна оскаржити до вищестоящого територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, тобто обласних. В той час рішення Військово-лікарської комісії обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки можна оскаржити до В Л К регіонів. В Л К регіонів рішення можна оскаржити до Центральної військової лікарської комісії, а також до суду. Рішення Центральної військової лікарської комісії можна оскаржити також у судовому порядку. Тобто, як ви бачите, існує механізм і досудовий, і судовий, в залежності, ким приймалася ця постанова, яким органом. Якщо говорити в контексті ем, ефективності е, оскарження е, таких постанов, то зазвичай з моєї практики я можу сказати, що я завжди за досудове врегулювання даного спору. Чому? Тому що, на жаль, наші суди, вони некомпетентні, вони позбавлені можливості надати оцінку стану здоров'я пацієнта, особи, яка звертається з позовом, наприклад, до них, визначити ступінь порушення того чи іншого органу у такої особи, що впливає, безумовно, на відповідне рішення. Тому як часто такі позови є безрезультативними та неефективними. Тому я завжди за досудове вирішення даного спору.
Тобто вирішення, яке а, саме ґрунтується на, скажімо, зверненні до вищестоящої Т Ц К.
Так, так, до вищестоящого В Л К, тобто до В Л К області і так далі.
Угу. А, пані Ліно, скажіть, будь ласка, а хіба а, суд, можливо, я щось не може призначити медичну експертизу? Ну, зазвичай, коли звертаються навіть м, в суперечках щодо там квартирних питань, суд призначає будівельну експертизу там чи іншу, а в даному випадку лікарську експертизу хіба суд не може призначити?
З судової практики можу сказати, що до, до, досить часто просто-напросто відмовляють у призначенні такої експертизи.
Угу.
Тобто посилаються на те, що у особи була можливість е, оскаржити в установленому порядку, в досудовому порядку.
Угу.
Взагалі до серпня місяця будь-яку постанову військово-лікарської комісії можна було оскаржити у судовому порядку. В серпні місяці були внесені зміни до положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України і вже зовсім інший механізм. Тобто в судовому порядку це винятково лише рішення Центральної військової лікарської комісії та В Л К регіонів. Тобто більшість законодавець уже робить акцент саме на оскарження в позасудовому порядку.
Угу. Угу. Чи, чи часто, скажімо, люди до вас звертаються як до адвоката саме з цього питання про оскарження рішення В Л К?
<clears throat> Можу сказати, що досить часто і, в принципі, оскарження постанов В Л К є цілком можливим і реальним, і досить, досить є позитивна практика. Звичайно, це не стовідсоткова. Є е, такі справи, коли дійсно є порушення при винесенні тої чи іншої постанови військово-лікарської комісії, і вищестоящий орган скасовуючи постанову, направляє особу на проходження або повторного, або контрольного огляду з метою встановлення, чи дійсно було порушення і чи є порушення у постанові, яка оскаржується. Можна сказати по статистиці з моїх справ, це вісімдесят відсотків дійсно постанови скасовуються, переглядаються, і в особи уже, коли особа, наприклад, була придатною до військової служби, особа вже стає обмежено придатною. Є випадки, коли обмежена придатна особа стає непридатною, але це вісімдесят відсотків із загальної статистики справ, які у мене є. двадцять відсотків це скасовується, призначається повторний огляд, і особа знову ж таки визнається, наприклад, була обмежено придатною і залишається обмеженою придатною. На жаль, хоча можливо бути зміна, наприклад, в постановці діагнозу або ступеню порушення функції. Можливо таке, але знову ж таки це не впливає на е, ступінь визначення придатності до військової служби. І такі випадки бувають, на жаль.
Угу. А ще уточнюючий момент. Пані Ліна, скажи, будь ласка, ось людина пройшла військово-лікарську комісію, її визнали там придатною, сказали, що вона здорова, ну як практично здоровою там пишуть. І, і людина, наприклад, не згодна з рішенням. Що я маю на увазі? Які документи вона має надати для оскарження цього рішення, що вона не згодна? Ну, одного, що я не згоден, це ж все-таки мало. Вона має якісь документи надати, що все-таки ось є якісь нюанси, якісь моменти. Які, якими це можуть бути документи, тобто, щоб люди знали для себе, що, ну, що для цього потрібно, скажімо.
Якщо особа не згодна з прийнятим рішенням військово-лікарської комісії, вона має право його оскаржити. Це подається письмова заява скарга до вищестоящої В Л К. Що потрібно долучити до вказаної скарги? По-перше, ми в скарзі зазначаємо причини незгоди з тим чи іншим рішенням. До вказаної скарги обов'язково долучається постанова військово-лікарської комісії, яка оскаржується, копія, звичайно, і е, копія медичних документів, які свідчать про наявність тих чи інших порушень е, стану здоров'я у особи, яка оскаржує дане рішення. Тобто це можуть бути медичні висновки, консультативні заключення, медичні обстеження, які свідчать про дійсно порушення того чи іншого органу або організму в цілому у особи, яка оскаржує.
Угу. Я зрозуміла. А ще один такий момент, ну просто на практиці, скажімо, обговорити. Людина за законом, наприклад, має право на відстрочку. А, ну, але поки до відстрочки, ще один момент. Як правильно проходити В Л К? Ну, а, я не знаю, тут, тут якісь поради можна дати, ну, взагалі, з, приход... з приводу проходження В Л К.
Особливого секрету такого як немає, <clears throat> але я можу що порекомендувати, раджу своїм клієнтам і раджу своїм підписникам в соціальних мережах. Це коли ви йдете проходити військово-лікарську комісію, ви в обов'язковому порядку берете з собою усі медичні документи, які у вас є на руках, які можуть свідчити про наявність у вас тих чи інших захворювань.
І, звичайно, коли ви проходите саму вже військово-лікарську комісію у профільних спеціалістів, ви пред'являєте ці документи. Окрім того, ви, звичайно, розповідаєте лікарю про свої скарги.
Угу. А, ось і я знову повертаюся до, до того моменту, що людина там за законом має відсрочку, має право на відсрочку, але, наприклад, її зустрічають, вручають їй повістку на вулиці. Вона приходить в, в Т Ц К, і там, а там наполягають на тому, щоб людина, людина має пройти В Л К. Ну, перше питання, чи має вона проходити В Л К, якщо у неї є право на відсрочку? Ну, а, наприклад, з тих чи, чи, чи інших причин вона не повідомила Т Ц К про наявність у неї документів для відсрочки, наприклад, готова їх там донести, принести. Які тут мають бути дії? Ось я просто знаю, що з цим питанням, де, ну, деякі люди, скажімо, зустрічалися. Вони мають обов'язково проходити В Л К? Чи все-таки, якщо вони мають право на відсрочку, вони можуть, скажімо, відтермінувати термін проходження В Л К?
Дякую за запитання, воно досить актуальне серед моїх клієнтів і взагалі серед суспільства в цілому. На жаль, або на щастя, не знаю, як правильно сказати, навіть якщо особа має право на відстрочку від мобілізації, вона зобов'язана пройти в установленому законом порядку військово-медичну лікарську комісію. Чому так? <clears throat> Тому що, маючи підстави для відстрочки, які передбачені законом, особа не позбавляється статусу військовозобов'язаного. І, відповідно, за законом вона зобов'язана пройти таке обстеження, військово-лікарську комісію. Для чого проходження військово-лікарської комісії, запитаєте ви, якщо у особи є право на відстрочку? Наприклад, давайте розглянемо випадок особи з інвалідністю третьої групи. Згідно закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, особа з інвалідністю будь-якої групи, першої, другої, третьої групи, має право на відстрочку. Однак така особа має право бути мобілізована лише за її згодою. Тобто, якщо особа надає згоду, вона має, може бути мобілізована. Тому теоретично територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, вони мають володіти актуальною інформацією про стан здоров'я такого пацієнта та про ступінь придатності до військової служби його. Чому це важливо? Тому що не завжди особа з інвалідністю – це апріорі там особа непридатна до військової служби або обмежено придатна. Є непоодинокі випадки, коли особа з інвалідністю, але вона є придатною до військової служби. Чому? Тому що критерії до підходу визначення ступеня придатності та критерії до е, інвалідності зовсім різні, і е, вони регулюються різними нормативно-правовими актами. Тому, от якщо з такого, з такої точки зору подивитися на це все, то інвалід з третьої групи, він залишається військовозобов'язаним, і він е, зобов'язаний проходити військово-лікарську комісію на визначення ступеню придатності. Якщо, наприклад, з другої точки зору подивимося, в законі є е, декілька там Перелік там величезний підстав для відстрочки від мобілізації. І е, може бути так, що в один прекрасний день вносяться відповідні зміни, і така підстава для відстрочки відпадає. І, зобов... і відповідно, е, в законі відстро... підстава для відстрочки відпала, і в особи, яка, наприклад, навіть раніше оформила відстрочку, теж відпадає підстава для відстрочки. Тому е, територіальним центром комплектування і в такому випадку також необхідно знати е, і розуміти, чи ця особа є придатною до військової служби, чи ні.
Мгм. А ще один момент. Якщо людина, наприклад, має право на відстрочку, вона приходить з певними документами, але до цього, наприклад, вона Т Ц К не повідомляла про те, що вона має право на відстрочку. Ну, я думаю, такі випадки є. Ось вона приходить з документами, її направляють, скажімо, на В Л К. Вона має повідомити Т Ц К про те, що у неї є право на відстрочку, і надати документи до проходження В Л К чи після проходження В Л К?
Е, на жаль, коли особа з'являється у територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, навіть із заявою про, про оформлення відстрочки, акцентую увагу про те, що територіальні центри комплектування саме оформляють відстрочку, тому що відстрочка надається згідно закону. Е, на жаль, особу відразу направляють на військово-лікарську комісію і зачасту навіть не приймають оту заяву з переліком документів, які підтверджують той чи інш, ту чи іншу підставу. Тому я своїм е, клієнтам і всім раджу, звичайно, е, дуже добре, коли ви таку заяву про оформлення відстрочку із пакетом документів направляєте або по пошті перед тим, як іти до Т Ц К, або особисто подаєте до Т Ц К та С П перед проходженням військово-лікарської комісії. Тому що є ризик, що після проходження військово-лікарської комісії ви можете просто бути не почуті, по тим чи іншим підставам вас можуть не прийняти заяву, і ви можете отримати мобілізаційне розпорядження на відправку. Тому раджу все ж таки цей момент врегулювати до проходження військово-лікарської комісії. Якщо у вас по тих чи інших підставах не приймають особисто документи в територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки, тому раджу направляти такий пакет документів е, поштою, Укрпоштою, у нас офіційне листування лише Укрпоштою, рекомендованим листом, навіть раджу цінним листом з описом вкладень, з рекомендованим повідомленням про вручення. Тобто, щоб у вас на руках були підтверджуючі документи, коли, які документи ви направляли і що в собі містило те поштове відправлення.
Мгм. Тобто заява має бути письмова.
Так, я раджу все ж таки письмову заяву писати, тому що, ну,
Або подавати особисто в Т Ц К в письмовому ви- вигляді, або направляти по пошті знов-таки в письмовому вигляді, але не в усній формі.
так, особи, так, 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 я більше за письмову форму.
Угу. Угу. Розібралися. Чи часто людям доводиться, скажімо, оскаржувати рішення Т Ц К з вашої практики і які результати?
Я можу сказати, що якщо в цілому взяти статистику по Україні, то досить багато є таких спорів, де однією із сторін є територіальні центри комплектування. Як правильно, як правило, оскаржують дії або рішення щодо відмови в оформленні відстрочки. <clears throat> Зі своєї практики можу сказати, що у мене небагато таких справ. Наразі у мене перебуває в провадженні дві справи, де ми оскаржуємо рішення територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки про відмову також в оформленні відстрочки від мобілізації. Поки що рішень немає, ми очікуємо. Провадження у справі здійснюється без виклику сторін за письмовими документами, тому ми чекаємо на рішення, маємо надію, що це буде законне і справедливе рішення.
Студенти, студенти, аспіранти, докторанти, які навчаються на денній або дуальній формі навчання. Здається, зараз такий закон діє, денна або дуальна форма. Вони мають право на відстрочку. Вони якось мають індивідуально повідомляти про відстрочку, адже списки, чому я, власне, питаю, адже списки, скажімо, студентів, тих же аспірантів, докторантів, вони передаються, наскільки я знаю, навчальними закладами до Т Ц К. Тобто це також окремо кожен студент, там, аспірант, докторант має повідомляти в письмовому вигляді, чи ці списки якось централізовано передаються, власне, до цих людей, поки немає питань.
В загальному так, навчальні заклади вони передають списки військовозобов'язаних, тобто студентів, які в них навчаються. Однак, якщо особа військовозобов'язаний, має, він має право на оформлення відстрочки, і якщо він бажає отримати офіційний документ, тобто це на даний час видається таким особам довідка про те, що в них оформлена відстрочка на певний період, як правило, це надається на шість місяців відстрочка, то вони звертаються також із письмовою заявою до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, де вони зазначають, що вони являються студентами, що це є підставою для оформлення їм відстрочки в установленому законом порядку та долучають відповідні документи. Це мова йде про довідку з місця е, навчання, так, що вони дійсно являються студентами, витяг з наказу про зарахування їх до числа студентів, а також досить популярним є зараз це витяг з єдиної електронної бази з питань освіти.
Навчання?
Ось цих три основних документи ви долучаєте до заяви і подаєте до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Але знову ж таки, якщо е, особа є військовозобов'язаною і військово-лікарську комісію він проходив понад один рік, то не виключення, що його зобов'яжуть пройти знову ж таки повторно військово-лікарську комісію.
Мгм. Добре, а якщо студенти, аспіранти, скажімо, докторанти не подали, ну, можливо, їм цей, ця довідка не потрібна, вони не подавали, скажімо, документи, щоб отримати таку довідку, і саме списки передав навчальний заклад, то що кожен студент має таку довідку отримати? Ну, просто цікаво. Я.
Ви розумієте, взагалі в нас є правила військового обліку. В правилах військового обліку зазначено, що кожен військовозобов'язаний зобов'язаний негайно повідомляти територіальні центри комплектування та соціальної підтримки про наявність у них тих чи інших підстав для відстрочки від мобілізації. Якщо ми подивимося закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, то дійсно студенти є однією з категорій, які мають право на відстрочку. То якщо виходити із контексту правил, то вони зобов'язані повідомляти особисто військово територіальні центри комплектування та соціальної підтримки про наявність у них тих чи інших підстав для відстрочки. Тобто, на мою думку, варто все ж таки офіційно повідомити.
Угу. Мгм. А, м, не так багато часу залишилось, ну, давайте буквально дві хвилинки. Якщо людина доглядає за іншою людиною з інвалідністю, а ці люди мають право, скажімо, також на відстрочку. Один цікавий момент, вони мають бути прописані за однією адресою, тобто людина, яка доглядає, і людина, за якою доглядають. Чи це не принципово?
Це не принципово, якщо ми говоримо дійсно про постійний сторонній догляд. Постійний сторонній догляд, тобто особи можуть проживати і фактично. Основним документом, який підтверджує той факт, що особа здійснює догляд за іншою особою, яка потребує такого догляду, це є довідка про отримання компенсації по догляду на непрофесійній основі. Це основний документ. Однак часто таке трапляється, що управління праці та соціального захисту, це орган, який призначає таку компенсацію, відмовляє у призначенні такої компенсації. Тому на підставі чого?
На підставі чого?
Тому що у законі є чітко передбачено, що якщо дохід сім'ї перевищує певну норму, тому особі відмовляють у призначенні такої компенсації. Але ми ж розуміємо, що ситуація не змінилася. Чи людині виплачують компенсацію, чи ні, все рівно вона здійснює догляд за особою, яка потребує такого догляду. Це може бути особа з інвалідністю першої групи, це може бути особа з інвалідністю другої групи або взагалі особа без інвалідності, але яка за висновком лікарської консультативної комісії потребує постійного стороннього догляду. Тому в такому випадку, якими можуть бути ще підтверджуючі документи? Це може бути акт встановлення факту здійснення догляду, що дійсно конкретна особа здійснює догляд за іншою особою, яка потребує.
А хто такий акт має написати, виписати?
Такий акт встановлення факту здійснення догляду видають виконавчі комітети сільських, селищних, міських рад. Тобто ви звертаєтесь із відповідною заявою, також з переліком документів, які додається до цього акту, до цієї заяви, і на основі е, даного пакету документів комісія виїжджає на місце, перевіряє, встановлює дійсно цей факт і видає вже такий акт встановлення факту здійснення догляду. Він взагалі передбачений правилами перетинання державного кордону. Але якщо говорити в контексті відстрочки від мобілізації, то територіальні центри комплектування та соціальної підтримки також їх беруть до уваги. Також це може бути, наприклад, рішення суду про встановлення факту здійснення такого догляду. Тобто тут уже політ фантазії, як ви доведете, що ви дійсно здійснюєте догляд за такою особою.
Але документи мають бути.
Документи мають бути.
Я вам дуже дякую за, за таку цікаву розмову. Нагадаю, що ми сьогодні говорили про, а, на таку тему, як проходження В Л К і оформлення відстрочки, як це зробити правильно з юридичної точки зору. Говорили з нашою гостю, це адвокат Аліна Вдовцова. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.